Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми продовжимо працювати із другорядними членами речення. Нещодавно повторили матеріал про означення як другорядний член речення і дізналися трошки більше про цей другорядний член речення, а саме про те, що бувають узгоджені і неузгоджені означення. Сьогодні ми продовжимо роботу із означеннями, але означення сьогодні буде особливе. Прикладка – це теж різновид означення, яка виражена найчастіше іменником і дає предмету другу назву і дає якусь ще ознаку. Відповідає як і означення на запитання який, яка, яке, які. Розгляньмо приклади. Мені відкрилась істина печальна, життя зникає, як ріка Почайна. Ріка яка? Прикладка відповідає на питання, яке означення? Почайна. В цьому реченні слово «почайна» є прикладкою. Пишеться з великої літери, тому що це правило нагадує нам про те, що ми вивчали у шостому класі. Правопис власних назв і лапок у власних назвах. Це географічна назва, назва річки, тому ми пишемо з великої літери. А мій батько чоботар черевички полатав. Батько який? Чоботар. У цьому реченні прикладкою до слова батько є чоботар. Батько – це означуване слово. І прикладка чоботар дає йому і ознаку, і іншу назву, а саме характеристику за, за його ремеслом і за родом діяльності. Тобто, чим займався батько, він лагодив взуття. Пишеться з дефісом. Коли прикладки пишуться з дефісом, коли без дефіса, коли беруться в лапки, коли пишуться без лапок, просто з великої літери, ми з вами будемо надалі розглядати. А молодь уже співала, підкидаючи хмизу до вогнища і милуючись з вогненних джмелів іскор. Тут місцями поміняно означуване слово іскор, а іскор яких? Джмелів. Мабуть, вони були схожі іскри на джмелів, які літають навколо вогнища. Ось, можливо, були такі схожі за кольористикою на джмелів, такого жовто-оранжевого кольору. Ну, незрозуміло, чому авторка саме таке підібрала означення прикладку, але, знову ж таки, написано з дефісом, чому деякі означувані слова пишуться з прикладками з дефісом, ми з вами сьогодні розглянемо на уроці. Отже, непоширені прикладки, ті, які складаються з одного слова, тому що є поширені, прикладка може бути виражена словосполученням, може бути виражена взагалі цілим реченням. Ну, наприклад, якщо у нас літературний твір називається за першим реченням, немає назви, але назва відбиває перше речення.
Отже, якщо це не поширена прикладка і якщо вона виражена одним словом, пишеться з дефісом тоді, коли на першому місці у нас знаходиться слово, яке має конкретну назву, або, якщо можна так висловитися, вужчу назву, а на другому місці перебуває слово, яке має ширшу назву і не є конкретикою. Звіробій – трава. Трав, рослин багато, а звіробій – це якраз і є назва цієї рослини. Далі, якщо на першому місці у нас стоїть власна назва, наприклад, Дніпро – ріка. Знову ж таки, сюди можна застосувати і правило, про яке ми з вами тільки що говорили. На першому місці стоїть конкретна назва, на другому місці стоїть широка назва. Річок багато, а Дніпро – це якраз конкретна назва. У такому випадку слово з прикладкою пишеться з дефісом. Марчук – художник. Знову ж таки, на першому місці знаходиться власна назва, це прізвище художника, і на другому місці стоїть загальна назва. У такому випадку, як і в попередньому, ми з вами повинні писати з дефісом. Звернімо увагу на те, що якщо ми поміняємо місцями означуване слово з прикладкою, то буде писатися трошки інакше. Дефіс зникає, пишеться окремо. Тоді, коли на першому місці у нас широка назва, або, як у підручниках це називається, родова назва, а на другому місці вужча назва, або, як це називається в підручнику, видова назва. Трава звіробій. Порівняймо звіробій трава з дефісом, трава звіробій без дефіса. Ріка Дніпро. Дніпро ріка з дефісом, тому що на першому місці власна назва, на другому загальна, а тут поміняли місцями. Дефіс щез. Марчук художник з дефісом, на першому місці знаходиться власна назва. Коли поміняли, художник Марчук, дефіс щезає. Друге правило. Це правило, яке ми з вами тільки що розібрали, тобто про видову і родову назву, не стосується тих понять, тих термінів із різних наук, які ви зараз бачите як приклади на дошці. Льон-довгунець, заяць-біляк, жук-короїд, гриб-паразит, твір-опис, твір-розповідь, твір-роздум завжди будуть писатися з дефісом. Таке правило. І ще один дуже цікавий момент. Якщо прикладка, а вона може давати ознаку за характеристикою, за родом діяльності, за професією, за місцем проживання, ну тобто різні характеристики. Будьте уважні, дівчина-красуня пишеться з дефісом. Чому? Дві загальні назви і якраз на другому місці перебуває прикладка, яка і дає додаткову ознаку і додаткову назву означуваному слову. Але якщо ми поміняємо місцями, дефіс щезає. Чому? Тому що слово красуня ми можемо перетворити на звичайний прикметник, означення, як може бути прикметник з іменником і писати, писатися з дефісом. Красуня, отже, красива дівчина. Тому дівчина-красуня з дефісом, а красуня-дівчина без дефіса. Україна ненька. На першому місці у нас у цій сполуці знаходиться власна назва, на другому місці загальна назва. Якщо ми переставимо місцями, то ненька Україна буде писатися окремо. Точно так же, як у нас була тут ріка Дніпро, художник Марчук і подібні сполуки. Наступний момент. Я вже говорила, що у нас не тільки одним словом, одним іменником може бути виражена прикладка. Вона може бути виражена в такому випадку, вона не поширена. Але ось, наприклад, якщо ми з вами розглянемо приклади, які знаходяться внизу дошки, то ми побачимо, що, наприклад, прикладка «Український сувенір» – це вже поширена прикладка, тому що складається із словосполучення. Отже, пригадуємо правило шостого класу. Назви мистецьких творів, а це назви книг, назви творів живопису або музики, беруться в лапки і пишуться з великої літери. Далі назви, наприклад, цукерок, печива, тобто якихось торгівельних марок, беруться в лапки і пишуться з великої літери. Назви клубів, назви пароплавів, назви готелів, журналів, газет беруться в лапки і пишуться з великої літери. І це все будуть приклади, тому що магазин який? Український сувенір, торт який? Лимонний, роман який? Собор. Пропоную за допомогою практичних завдань закріпити те, що повторили, і те, про що дізналися. Перше завдання. У нас сполучення означуване слово з прикладками, і нам треба зняти риску, написавши ці сполуки або з дефісом, або без дефіса. Дністер ріка, річка Рось, полин трава, ворон птах, брат художник, ведмідь гора, Лондон місто, місто Житомир, голка риба, риба голка, завод велетень, ведмідь ласун, Іван син, син Іван, горобці розбишаки, розбишаки горобці, бабуся американка. І одразу можна звернути увагу і на друге завдання. Тут треба знайти слова з прикладками і правильно їх оформлювати. Це стосується другої частини, яку ми встигли повторити. Це той матеріал, який розглядався у шостому класі, правопис власних назв, які беруться в лапки. Навіть під час дієти можна вживати печиво Марія. Озеро Синевир знаходиться в Карпатських горах. В Ірпінському районі відкрили господарство «Екзотика», яке вирощує страусів. Зробіть зупинку, виконайте завдання, повертайтеся для того, щоб перевірити.
Перевіримо, що вийшло. Дністер ріка пишемо з дефісом, тому що на першому місці у нас власна назва, на другому загальна. Або на першому місці у нас конкретна видова назва, на другому загальна назва. Далі, річка Рось. Якщо б ми переставили ріка Дністер місцями, то писала б точно так же, без дефіса. На першому місці у нас ширша назва, на другому місці у нас вужча, конкретизована назва. Далі, полин трава, те саме правило. На першому місці у нас вужча назва, конкретна, на другому родова назва. <coughs> Ширша. Ворон птах. Та сама ситуація. Брат художник. Брат – означуване слово, художник – це прикладка, яка називає рід діяльності брата. Пишеться з дефісом. Обидва слова – загальна назва. Ведмідь гора. Правило, яке застосовано до першого нашого сполучення Дністер ріка. На першому місці власна назва, конкретна, на другому загальна. Лондон місто. Те саме правило. Місто Житомир. Поміняли місцями, і вже Житомир знаходиться на другому місці, а отже пишеться окремо. Голка риба, риба голка. Все-таки місце розташування <coughs> прикладки щодо означуваного слова має значення. Голка риба. Вужча назва на першому місці риба, загальна назва на другому місці з дефісом, і якщо навпаки, дефіс щезає. Завод велетень. Характеристика заводу, обидва слова загальні назви, пишеться з дефісом. Ведмідь ласун. Та сама ситуація. Іван син, син Іван. Це як Дністер ріка і ріка Дністер. На першому місці власна назва, на другому загальна. Переставили місцями, дефіс щез. Горобці розбишаки. Розбишаки горобці. Деякі із вас, можливо, розбишаки горобці написали без дефіса, тому що подумали, що горобці – це назва птаха, а розбишаки, ну от це, як ми з вами розбирали, більш широка назва. Але це не так, тому що горобці-розбишаки – це означуване слово з прикладкою, яка вказує на вчинок, характеристика за вчинком, характеристика за рисами характеру і так далі. І коли ми міняємо місцями, нічого не змінюється. Тут немає вужчої назви, ширшої назви, це інше правило. Бабуся американка, знову ж таки, американка – це за місцем проживання, ось, або за національністю, пишеться з дефісом.
<coughs> І одразу друге завдання перевіряємо. Назви, як ми з вами сьогодні вже повторювали, печива, цукерок, тортів, пишуться з великої літери і беруться в лапки. Печиво Марія. Марія – це прикладка. Назва печива пишеться з великої літери в лапках. Озеро Синевир. Озеро яке? Синевир. Пишеться без лапок, тому що географічні назви, назви гір, назви озер, назви міст і так далі. Ми не беремо в лапки, ми просто пишемо їх з великої літери. І господарство екзотика. Ну, господарство – це як в значенні організація, установа і так далі. Назви організації установ пишуться з великої літери і беруться в лапки. Господарство екзотика. І ще одне завдання, ну таке вже наполовину творче, нам треба дописати прикладки до означуваних слів, які ви бачите. І ще раз повторити, яким чином вони оформлюються. Якісь з дефісом, якісь без дефісу, якісь беруться в лапки, якісь не беруться в лапки, просто пишуться з великої літери. Тут уже не може бути однакових відповідей, тому що кожен із вас добере ту прикладку, яку буде вважати за потрібну. Отже, дівчина. Прикладка буде приєднуватися і писатися зазначуваним словом з дефісом про Марусю Чурай. Я думаю, що ще не вивітрилося з пам'яті якраз ті уроки з української літератури, які ми починалися восьмий клас саме, і ми можемо з вами дописати «Дівчина-легенда», наприклад. Ну, тому що легендарна піснярка, дівчина-піснярка, дівчина-мисткиня і так далі. Все одно буде писатися з дефісом, тому що приєдналася прикладка, яка характеризує людину за родом її діяльності, за її вчинками і так далі. Далі у нас два означуване слова, до яких ми повинні дописати прикладки, це пов'язано із казками. Я думаю, що всі пам'ятають меч саморуб, наприклад, меч який, ну, скатертина самобранка, точно так же. Пишеться з дефісом, точно так же, як за першим правилом, за першим словосполученням, яке ми з вами вже розглядали. Кінофільм, назву кінофільму, або серіал, назву серіалу, ну, кому що більше до вподоби, той, той, той те і може, наприклад, дібрати. Ну, зараз дуже багато кінофільмів і виходить і іноземних, і наших. Наприклад, кінофільм «Кіборги». Кіборги з великої літери в лапках, тому що назву мистецьких творів ми з вами повинні брати в лапки і писати з великої літери. Ось. Або серіал «Зовні» в лапках з великої літери точно так же. Наступне місто. Ви можете написати назву міста, в якому зараз перебуваєте. Це може бути українське місто, може бути місто за кордоном, неважливо. Що б ви не дописали, ми з вами знаємо чітко. Назва міст пишеться з великої літери, але в лапки не беруться, як і назви інші географічні. Наприклад, місто Вінниця, місто Київ, місто Маріуполь і так далі. Цукерки. Я думаю, що серед нас дуже багато тих, хто знає багато цукерок, от назву їх, і багато чого скуштував, уже спробував. От, так що без проблем можемо дописати. Наприклад, які ж можуть бути цукерки? В лапках з великої літери перше слово, якщо далі немає слів, які повинні писатися з великої літери. Цукерки «Зоряне сяйво» в лапках з великої літери. Цукерки «Каракум» в лапках з великої літери. Цукерки «Червоний мак» в лапках з великої літери. Цукерки «Вечірній Київ». Ну, а тут уже будуть два слова з великої літери, тому що слово «Київ», яке входить до назви, є географічною назвою. Танцювальний клуб, ну, наприклад, «Грація», в лапках з великої літери, тому що це установа, організація, а назви установ, організації беруться в лапки і пишуться з великої літери. Зазвичай ми закінчуємо наші заняття тестовим завданням, і тому перед вами звичайне тестове завдання, у якому треба вибрати один правильний варіант відповіді. Помилку в написанні прикладки допущено в рядку. Варіанти. А. Зайшла дівчина-санітарка, дійшли до гори Говерла. Варіант Б. Це було на острові Цейлон. Летить на крилах парусах. Варіант В. Побіг заєць-русак, виступив учитель-хімік. І варіант Г. Милуватися світязь озером, заплакав хлопчик-малюк. Думаю, що ви з легкістю визначили правильну відповідь, правильну, неправильну відповідь, тому що нам треба знайти ту відповідь, де допущено помилку. Отже, неправильне написання. І неправильне написання у нас міститься у варіанті Г. Милуватися світязь озером. Сьогодні ми розглядали правила і дізналися про те, що якщо на першому місці перебуває власна назва, вона ж видова або вужча назва, а на другому місці перебуває родова назва, загальна назва або ширша назва, такі сполуки ми повинні писати з дефісом. Милуватися світязь озером треба писати з дефісом. Тут написано окремо, тому зрозуміло, що це помилка. І ще один дуже цікавий момент. Гори Говерла, острові Цейлон. Узгоджуватися, тобто перебувати у формі однаковій, будуть назви міст, ну, наприклад, у місті Києві, а не у місті Київ. Граматична помилка. Але всі інші географічні назви при словах означуваних вживаються у формі називного відмінка. До кого чого до гори родовий відмінок, Говерла називний відмінок. На кому, на чому, на острові місцевий відмінок, Цейлон називний відмінок.
Це теж дуже важливий момент, тому що стосується граматичного оформлення. І для того, щоб ми не допускали граматичні помилки, слід було на цьому теж зупинитися. Попереду, у восьмому класі, ми ще раз будемо з вами зустрічатися з прикладками, тільки це вже буде стосуватися пунктуації, тому що ми будемо вивчати тему трошки пізніше, в другому семестрі, про відокремлені прикладки. І тоді дізнаємося, коли вони відокремлюються, а коли не відокремлюються у тексті речень за допомогою розділових знаків. На сьогодні це вся інформація. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. Всього найкращого!